Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Ці події сталися з однією моєю гарною знайомою, Оленою Прошевою. У 90-х ми з нею працювали на великому старовинному заводі. Жили ми тоді в гуртожитку. В Україні був важкий період. Завод тихо згасав, а працівники розбігалися хто куди. Нам же такої можливості не представилося, доводилося триматися за якесь житло. Прошева завжди була доброю, душевною, милою, але при цьому патологічно невдачливою. Ось і заміж Олена збиралася найпершою. Ми за неї раділи, готувалися всі до весілля, подарунки купували. Та тільки не вийшла вона заміж, покинув її наречений, вагітною. Так і виявилася Оленка з маленькою дитиною на руках. Довелося Прошевій виходити на роботу, ледве прилаштувавши доньку в ясла, які якимось дивом ще залишилися на балансі заводу. Маленька дитина, самі розумієте, це завжди лікарняні, а лікарняні – це невдоволення колег. Ось і Оленку начальниця буквально поглядом їла. Не рятували ні старанність, ні затримки на роботі, ні Оленкина безвідмовність. Отак і того разу, коли донька вкотре захворіла, Прошева вислухала по телефону відповідь начальства. На той раз усе було серйозніше. Тамара Павлівна просто розлютилася, а тому Олена пообіцяла, що вийде на роботу в ніч, прилаштувавши доньку подругам. Робота в ніч у так звану третю зміну була нормальним явищем, тому що на заводі робили якісь нікому не потрібні, але особливо секретні штуки, тому й третя зміна була в порядку речей. А ще в кожному цеху був черговий нічний сторож. У нашому цеху також був черговий, звали його Микола Миколайович. Миколайович був дуже цікавою особистістю, ні з ким не спілкувався, ходив так тихо, що ніхто його не чув. Коли він раптово опинявся за спиною і делікатно покашлював, дівчата просто підстрибували від несподіванки, чим, мабуть, його й веселили, оскільки його обличчя в цей момент було абсолютно непроникним, лише в сірих очах за окулярами зі сталевою оправою була ледь помітна задоволена усмішка. Потім він дуже чемно вибачався і зникав.
Зовні він був схожий на тінь, високий, худий до прозорості, невизначеного віку, з невиразним нерухомим обличчям. Коли на завод приїхала перевірка з приводу витоку інформації, то хтось ляпнув, що Миколайович шпигун і зливає комусь інформацію. Але так вийшло, що сторож не виявився шпигуном, або інформація про секретні штуки нікому не була потрібна. Історія не мала продовження. При цьому Миколайович був невинним, і ми до нього швидко звикли. Вдосталь полякавши нас, коли ми працювали в третю зміну, потім із задоволенням складав нам компанію в чаюванні при нічних змінах. З усієї нашої компанії він таки виділяв Олену. Якось непомітно в її шухляді виявлялися якісь дрібниці, пачка печива, овочі зі свого городу, цукерки. Тому Прошева, залишившись в цеху вночі, не надто злякалася, коли за спиною майнула тінь. Тим більше, що відволікатися їй ніколи було. Привітавшись у порожнечу з Миколайовичем, вона крикнула, щоб він поставив чайник у підсобці. Відповіді Олена не почула, але в підсобці увімкнулося світло і зашумів чайник. Роботи їй Тамара Павлівна тієї ночі залишила дуже багато, тому Олена довго не могла відірватися і згадала про чайник лише тоді, коли почула за спиною делікатне покашлювання. За кілька хвилин ввічлива Оленка поквапилась у підсобку, де вже нікого не було. Проте чайник був гарячий. Виглянувши з підсобки, Олена помітила тінь, що майнула в кінці цехового прольоту. Десь зашуміло і відразу вимкнулося обладнання. Прошева вирішила, що у сторожа свої справи, і пішла чаювати на самоті. Сторож таки не з'явився, але Оленка не надто про це думала. Вже вранці, коли Прошева зібралася додому, до неї підійшов хтось із начальства. Приніс журнал, списаний каліграфічним почерком Миколайовича, і попросив розписатися за здачу нічної зміни. Олена здивувалася і одразу відмовилася, оскільки журнал завжди заповнював сторож, він здавав зміну. Тут же майстер зробив круглі очі і повідомив, що Миколайовича на днях поховали, він раптово помер. Ледве жива від страху, Олена повідомила, що вона була на лікарняному і не знала про це. З'ясувалося, що хитра Тамара Павлівна нічого Прошевій не сказала і, знаючи, що Оленка має вийти на роботу в ніч, запропонувала начальнику залишити її замість чергової. Олена довго потім не могла заспокоїтися, все думала, що таке було тієї ночі. Заснути вона ж не могла на робочому місці, практично всю ніч працювала. Якщо хтось спеціально налякати вирішив, то в цех уночі не потрапити. Якщо здалося, то хто ж тоді чайник ставив?
Історія, як не дивно, мала продовження. Через місяць Оленку розшукала жінка похилого віку, як виявилось, це сусідка Миколайовича по комунальній квартирі. Він був самотнім. Його дружина давно вмерла, а дітей не було. Жінка повідомила, що кімната Миколи Миколайовича дісталася її сім'ї, а коли вони розбирали речі, то знайшли заповіт на маленький старий будиночок на околиці, який був оформлений на Оленку. Корисливості жінці від спадщини Оленки не було, тому що будиночок був непоказний і все одно б відійшов державі. Та й сама жінка виявилася порядною людиною, добре відгукувалася про покійного. Так Олена з'їхала з гуртожитку в маленьке, але своє житло. І знаєте, якось пройшла в неї чорна смуга з того часу, але за могилкою Миколайовича вона доглядає, каже, що іноді вона бачить його уві сні. Більше з таким явищем, як тієї ночі, вона не стикалася. А на запитання, чи не боїться вона жити в цьому будинку, вона відповідає зустрічним питанням. А чого боятися доброї людини? Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.